Україна в топ двадцять серед країн, які найчастіше відвідують порносайти. За часом перегляду ми на п'ятому місці. Щосекунди в Сполучених Штатах Америки двадцять вісім тисяч користувачів дивляться порнографію. Щодня тільки в Сполучених Штатах Америки шістдесят вісім мільйонів пошукових запитів, пов'язаних із порнографією. Це двадцять п'ять відсотків від усіх запитів. тридцять п'ять відсотків завантажень в інтернеті пов'язані з порнографією. Сьогодні говоримо про дуже актуальну тему – тему порнографії. Я зустрівся з психологом і задав їй декілька питань. Ви в цьому відео дізнаєтесь, як порнографія і мастурбація впливають на наш мозок, як порно впливає на стосунки в сім'ї, як позбутися залежності від порнографії і мастурбації. В цьому відео я робитиму невеличкі відео-вставки із різних досліджень про порно. В кінці відеоінтерв'ю із психологом я покажу результати опитування на тему порнографії, яке я провів серед своїх друзів в інстаграмі. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Гарного перегляду. Скажи, будь ласка, як мастурбація впливає на нашу свідомість, на мозок? І порнографія, і мастурбація.
А, Любі друзі, по-перше, нема такої мети сьогодні когось вогнати, знаєте, в сором чи якесь самозасудження. Ми просто досліджуємо разом з вами цю тему і намагаємося зрозуміти, чи правда є а, такі а, стани, як мастурбація і як порнозалежність, що це взагалі залежність. Давайте розглянемо деякі ознаки залежності. Да? Люба хімічна залежність, хімічна, а також порнозалежність мають спільність, спільні ознаки. Це сенсибілізація. Сенсибілізація – це така, таке явище, коли в мене виникає тригер. Наприклад, батьки пішли з дому, або притушене світло, або людина бачить ліжко, і в неї виникає певна вже тяга до якоїсь звички.
Угу.
Те саме, в принципі, в наркоманів, да, коли людина бачить якусь хімречовину, да, або людина, яка залежна від алкоголю, вона бачить пляшку, оця, оцей тригер, він вже викликає якусь...
Це як собак Павлова дзвіночок, і вони біжать там їсти.
Да, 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 да. А далі спільне між хімічними залежностями і між порнозалежністю і залежністю від мастурбації – це дестабілізація. Що це таке взагалі? Це коли задоволення знижується. Ми знаємо, да, багато хто знає, що люди, які зловживають хімічними речовинами, спочатку їм добре, да, перша доза, як то кажуть, то кайф. Далі кайф зменшується, наростає саме залежність, і далі вона посилюється, і треба або величезні дози, або там щось в цих способах змінювати. Те саме І в нашому випадку, да, коли людина порнозалежна, те саме, да, тобто падає, а, так.
А можна сказати, що е, люди, які там, наприклад, в такій жорсткій формі там вже збочення, там педофілія якась там, чи ну, всякі такі збочення, які вже геть, здається, з психікою пов'язані, зруйнованою. Чи можна сказати, що порнографія – це такий початок і мастурбація, який веде, може привести. Не обов'язково приведе, але може привести до таких от.
Угу.
Бо, тому що хочеться, якби, як ти кажеш, збільшити дозу чи змінити якось там.
Збільшити дозу. Угу. А вся проблема в тому, що оця звичка, вона також порушує префронтальну кору. Це так само ми робимо позначку, що відбувається при хімічних залежностях. Що це значить? За що відповідає наша префронтальна кора головного мозку? По-перше, за прийняття рішень, за нашу соціалізацію. Це вольова сторона нашої особистості, і вона пошкоджується. Тому людина, яка починає потрошку, да, її нервова система дуже сильно псується, ми про це трошки далі, да, про розлади, які воно викликає. І понятно, що це така доріжечка, яка може розширитися далі, да, тобто людині потрібно більше. Якщо ми кажемо, що префронтальна кора, вона відповідає за вольові центри, за центри прийняття рішень, якщо слабіша воля, да, якщо людина легко робить не той вибір, да, якщо вона вже погрязає в хімічній залежності, а порно – це саме хімічна залежність, бо змінюється біохімія мозку, і тоді людина вже слабо може відрізняти, де є щось нормальне, щось ненормальне. Да? Тобто йде виправдовування, потім людина провалюється в глибоку провину, звинувачування, дуже сильно падає самооцінка, і ми бачимо цілий спектр вже таких особистісних порушень. Коли людина деякий час вже на цьому сидить, знаєте, як на такі наглі, ослаблюється воля, ослаблюються когнітивні функції, тобто концентрація уваги, соціалізація, людина стає соціально негнучкою, компульсивні оці, знаєте, такі от пориви, да, бігти, щось робити, щось купляти, от багато такого компульсивного. Це в спілкуванні дуже сильно позначається. Розлади поведінки, розлади депресивні, розлади агресії, тобто така спонтанна агресія, неконтрольована. А далі там їх можна цілий спектр до вечора переліковувати. Порушення сну, і порушення самосвідомості, самосприйняття, і провалювання в сором токсичне такі, і інтроверзація, коли людина, ну знаєте, просто усамітнюється і хочеться бути більше от десь там закритися в кімнаті, нікого не бачити. Таких розладів дуже багато, тому що, по суті, хлопці і дівчата, ви знаєте, коли я в цю тему, ну, з нею просто стикаюсь, я розумію, що це іде дуже крута маніпуляція вашою свідомістю, тому що існує ціла порноіндустрія, якій дуже вигідно, щоб ви ставали, по-перше, керованими, і, по-друге, перегляд цих порносайтів приносив колосальні прибутки.
В психіатрії є такі а, пункти про те, що ну, окремі от розлади психічні позначаються як розлади від порнозалежності.
До речі, я десь читав такі статті про мастурбацію, пишуть там, де... Я не знаю, чи це просто журналісти пишуть, чи лікарі якісь. Ну, ніби так, що лікарі деякі радять мастурбувати, тому що це корисно для здоров'я, там знімає стрес. Ну, це єдине, що я запам'ятав із того корисно. Можливо, ще щось. Це може бути корисно, чи це виключно недобре для людини?
Ну, дивіться, ми зараз кажемо про залежність, да, коли людина вже підсіла на то. Дивіться, зараз балакаємо про те, як це працює, да, в головному мозку і в нервовій системі. Ми кажемо про те, що деякі центри головного мозку, які відповідають саме за, ну, вони м, спотворюються в хімічній залежності, от саме вони спотворюються в залежності через зловживання порно і мастурбацію. Да? Ну, тобто, коли людина підсіла і цим займається регулярно. Регулярно це, в принципі, коли вона, це вже звичка. Звичка – це коли людина це робить в системі.
Угу.
Система це може бути ем, раз на, ну, людина каже, я трошки, я чуть-чуть, знаєте, як алкоголік каже, я трошки випив, я не алкоголік, я просто от там для апетиту. Да.
Угу.
Або як наркоман каже, ні, я не в системі, я просто трошечки, от мені от сьогодні треба бути в формі, знаєте, я це контролюю.
Друге питання, що стосується стосунків і сексуальних стосунків там в сім'ї. Як це порнографія, перегляд порнографії впливає на стосунки?
Угу. Ну, є багато досліджень того, що порно, воно, ті люди, які на цьому присіли, да, міцно, воно взагалі руйнує багато стосунків зсередини, да? Тобто починаються сварки, непорозуміння, якісь такі, знаєте, нестиковки в сексуальному житті, воно перестає бути гармонійним, а вплоть до розлучень. Почу, ну, от чому воно так відбувається, да, взагалі? Уявіть собі, що людина в свій мозок, да, розміщає якусь картинку. Тобто там є багато якихось інших зайвих людей. Да?
Угу.
Наша психіка, вона не розрізняє фантазія чи то реальність. Да? І Христос сказав, що якщо ти подивився на жінку е, з бажанням, да, то ти то, що, то все вже зробив всередині. Да? Біблія так не випадково каже, тому що правда, мозок не бачить різниці. Це фантазія чи то є реальність. І уявіть собі, от чоловік, який має оцю звичку проглядати, да, оці порносайти, е, він бачить свою жінку, яка вона буде йому.
Ну, тобто в нього вже складається багато різних образів, і, можливо, йому, він буде очікувати від дружини, що вона буде робити щось подібне, як десь там роблять.
Так?
Але воно в житті, напевно, ж зовсім по-інакшому все.
Знаєте, як психолог я стикалась з такими ситуаціями, коли чоловіки, правда, діляться і кажуть, я коли от із своєю жінкою, а до, досвід, ну, багато перегляду вже там, знаєте, підсівши такий, І він каже, я всіх отих жінок просто тягну в ліжко, і мені дуже складно.
Угу.
Я не знаю, що з цим робити. Тобто, уявляєте собі, наскільки псується інтимне життя. Тобто ви вже не один на один, ви вже там, там безліч людей. Це по-перше. По-друге, оцей стандарт, він нереальний. Я дуже раджу тим людям, які присіли от на порнозалежність, я це називаю саме наркоманія, все ж таки трошечки глибше подивитись на те, як зроблена от порноіндустрія.
Угу.
По-перше, там багато нереального. І коли ви трошки ширше цю тему розглянете, як це робиться, для того, щоб маніпулювати вами, для того, щоб на вас, по суті, заробляти гроші, і як це потім руйнує ваші стосунки, то ви просто побачите, що так не буває. І ваша жінка, да, вона просто не може фізично зробити багато чого, що ви там бачили. І після того, коли у вас просто роз'єднується реальність і от та жива людина, з якою ви, ну, я вважаю, що це, знаєте, таке трошечки для отрезвіння, тому що людина в порнозалежності дуже сильно відривається від реальності, дуже сильно. Вона, по суті, втрачає контакт із реальністю, із собою, із людиною поруч.
Угу. Ми вже не, одна, не один раз назвали зараз, що це залежність, що це прям до наркоманії подібне. Як позбутися цього? От зараз нас, можливо, хтось дивиться, хто має проблеми. Ми якби вас не засуджуємо, дуже спів... я от реально співпереживаю, і мені дуже шкода, що якщо ви впали в цю залежність, це тяжко вибрати звідти. Як її позбутися? Як вийти з цього?
Ну, по-перше, люба залежність, людина, для того, щоб вийти з любої залежності, людині треба це визнати, правда, що я в пастці. Так, в мене є проблеми. Це перший крок.
Угу.
Другий крок – це почати шукати вихід. Да? Для того, щоб трошечки е, шукати його було легше, от я радю все ж таки роздивитись інший темний бік порноіндустрії. Ви побачите, ви жахнетесь, наскільки це просто реальність і те, що вам показують, це різні речі. Зараз просто деталі деякі не хочеться от сюди, але ви це можете зробити самі, якщо вам потрібно. Це трошки полегшить вихід, знаєте, така трезвість.
Розуміти ворога, з ким ти борешся.
Да, да. Ще важливий крок – це розуміти, що в залежності, в любій хімічній, а також порно, є такий аспект, як ломка, да? Синдром абстиненції, тобто синдром відміни. Коли відміняється хімречовина, да, людина починає відчувати от такі стани, як депресивний, роздратований, такий, знаєте, всі кольори потьмяніли, і дуже сильна потреба знов, да, зловжити. І це важливо розуміти і трошки приготуватися до цього. Тобто Розумієте, що впаде лібідо, хоча, наоборот, да, здається, що я все кинув і, ну, воно повинно бути більше. Ні, воно буде просити той стимулятор, який в надлишкових дозах ви давали. Тобто вже ж там порушена оця функція головного мозку, там надлишкові дози ендорфінів, різних гормонів, от цих позитивних викидались, так що вони спотворили ваш, в принципі, біохімічний баланс.
Угу. Тобто це може привести взагалі до імпотенції, якщо говоримо про чоловіків.
Ну, є така, да, еректильна дисфункція саме через перегляд порно, да, такий, така позначка у сексопатологів і сексологів є. Далі дивіться, якщо ви відчуваєте, що вам самим, самим складно, правда, є такі лікарі. Це сексопатологи, психологи, сексологи, можна звернутися туди, можна звернутися просто до духовного вашого наставника, да, до друга. Коли ви це вже промовили, да, комусь, кому ви довіряєте, ви вже половину проблеми вирішили, ви її вже винесли на світ, ви вже з цим не погодились, ви вже заявили про те, що ви обираєте інший шлях. І дивіться, коли у вас псується оця робота префронтальної кори, яка відповідає за вольові якості, ось тут важливо все ж таки буде дуже складно, але прийняти це рішення з Божою допомогою, прийняти рішення піти от проти вже зробленої звички. І коли мене питають, от за який час можна виробити нову звичку? Нова звичка виробляється, ну, фізіологічно, потрібно двадцять один день регулярних повторень. Тобто, якщо я збилась, я починаю заново, да, відлік.
Угу.
Тобто новий нейронний зв'язочок головного мозку формується двадцять один день. Але щоб воно закріпилося, то трошечки треба більшенько. Тобто, умовно кажучи, якщо ви сидите в середньому, там десь, я не знаю, ну, скільки, недовгий якийсь час, ну, десь місяця вам вистачить. Якщо це вже роками, ну, буде трошки більшенько, але у вас все вийде, правда. І дивіться, що ще важливо. Важливо дати собі баланс. Тобто, коли ви вже в цій звичці міцно, у вас оці ендорфіни і дофаміни дуже сильно будуть падати і залежати тільки від цієї звички. Вам треба навчитися заново їх отримувати просто життя. Да? Тобто це буде хобі, прогулянки, спорт, якесь фізичне навантаження, спілкування якісне. А от, тобто, якось заповнити цю пустоту. На перший е, час вам буде складно, але ви впораєтесь. І далі, от що дуже головне, задати одне запитання. Чому взагалі я тут, в цій звичці? Що таке мене туди штовхнуло? Яка, можливо, біль чи невирішена проблема покривається такою залежністю? Де коріння? Якщо це запитання не прояснити згодом, ви просто пообриваєте листочки, ну, тобто ви щось там підладнали, але коріння залишиться.
Так як люди там якийсь стрес заїдають, то хтось цей стрес там іде свою дивиться порнографію чи щось таке.
Так. Так.
Можна повторити. Тобто це підходить для будь-якої залежності, так?
Так.
Тобто можна позбутися і там мастурбації, порнографії, будь-якої іншої, куріння там і так далі. Отже, перше, я запам'ятав, це визнати, що є проблема.
Визнати, що проблема існує.
Друге, це більше взнати про саму цю проблему, що це таке.
Так. Да, зворотній темний бік, як це взагалі працює, яким чином маніпуляція на мій мозок відбувається.
Угу. Третє, це... Чи це вже було четверте, чи я, можливо, третє пропустив?
Попросити підтримку.
Ага, підтримка точно. Підтримку попросити, знайти, з ким можна було поділитися. Четверте, це почати щось там бігати, ходити, робити.
Так. Почати е, трошечки себе підтримувати, відволікатися і е, прийняти рішення, розуміючи, що в мене зараз буде абстиненція. Тому от ви повинні вже, знаєте, підготувати собі допомогу, чим я буду зараз трошки себе підтримувати.
Я пам'ятаю, є така книжка, називається «Сенс лікує душу».
Угу.
Якби, напевно, знайти якийсь сенс в житті, щоб не повертатися до цієї, тому що, напевно, вже людина живе якось беззмістовно чи що, і починає впадати в різні залежності.
Так.
І останнє, що в нас було?
І останнє – це поступово розібратися, в чому коріння, чому взагалі я так себе поводив, що в мене болить.
Угу.
Тобто це точно не причина, це те, що на поверхні. Коли ви розберетеся своєю душею і побачите, а можливо, це просто я так шукаю сенс життя. А можливо, просто в мене рушаться мої відносини з дружиною, і мені б треба з нею зустрітися, а не з тією дівчиною, там, знаєте, з тих пікселей в вашому телефоні або комп'ютері. І ось коли ви дойдете до чесності з собою, до тієї правди з собою, у вас все вийде. І я вас дуже закликаю, щоб саме ви керували своїм життям, а не ті люди, ті магнати, які роблять цілу індустрію для того, щоб робити з вас просто безвольних, депресивних, психічних, ну, людей, які мають вже сексуальні розлади і ні на що не здатні. Розумієте, це просто програма руйнування суспільства. Коли ви візьмете свою володу над своїм життям собі, у вас все зміниться.
Хай Бог допоможе вам.
І пам'ятайте, що ви більше, ніж ця звичка.
Так, дякую.
Взаємно.
Ну що ж, друзі, давайте подивимось на результати опитування, яке я провів в інстаграмі серед своїх друзів, пов'язане із на тему порнографії. сорок шість відповідей я отримав, серед них шістдесят відсотків це жінки, це двадцять вісім жінок і вісімнадцять чоловіків. Діапазон, віковий діапазон, хто відповідав, це від сімнадцяти років і, як бачите, до сорока років. Ну там сорок, лише одна людина сорок років, одна тридцять п'ять, одна тридцять три, ну більшість середина це от діапазон там двадцять три — двадцять дев'ять років. Перше знайомство, я коли, скільки років відбулося перше знайомство?
п'ятдесят вісім відсотків найбільше познайомились з порнографією від восьми до чотирнадцяти років. тринадцять відсотків до семи років. Двоє людей, це чотири відсотки, взагалі ніколи не знайомились з порнографією. Дуже радий за них, бачите, який малесенький відсоток, але він є. двадцять три відсотки познайомились з порнографією від п'ятнадцяти років. Як часто дивитесь? тридцять дев'ять відсотків сказали, що ніколи не дивляться порнографію. сімнадцять відсотків сказали, що часто. Тобто з сорока шести відповідей вісім чоловік часто дивляться порнографію. п'ятнадцять відсотків це сім чоловік іноді дивляться порнографію. І тринадцять чоловік, це двадцять вісім відсотків, дивляться порнографію рідко. Тобто шістдесят відсотків із опитуваних все-таки мають або, ну, не мали, а іноді рідко і часто це якби все одно мають якісь е, проблеми з порнографією. Йдемо далі. Чи є проблеми з мастурбацією? тридцять відсотків сказали, що так. Тобто кожен третій має якісь проблеми з мастурбацією. тридцять сім відсотків сказали, що ні. дванадцять відсотків, двадцять шість відсотків, це дванадцять людей, сказали, що була в них ця проблема. І шість відсотків, це три людини, взагалі не вважають мастурбацію проблемою. Цікаве це порівняння. Бачимо, що п'ятдесят шість, шістдесят відсотків, так, шістдесят три відсотки мали або мають на сьогодні проблеми з порнографією. Я думаю, що цей відсоток, тому що мій інстаграм і мої підписники в інстаграмі — це переважно люди активно віруючі. Це, тобто це ті, які не тільки на свята ходять в церкву, а постійно ходять на богослужіння, читають Біблію і так далі. Якби це був би, було б опитування десь серед світських людей, я думаю, що цей відсоток був би не шістдесят три, а десь там дев'яносто три. Проблеми з мастурбацією. Ну, напевно, з тих дев'яноста трьох тридцять відсотків не вважали б це проблемою. Наступне питання, чи вважаєте перегляд порно гріхом? І тут бачимо, що вісімдесят відсотків вважають це гріхом, сімнадцять відсотків, вісім із сорока шести опитуваних сказали, що вони сумніваються, що це гріх, і одна людина сказала, що це не гріх. Ну, якщо ми оперуємо таким поняттям, як гріх, то воно взяте із Біблії. А в Біблії гріх називається це беззаконня. Беззаконня. Є десять заповідей. Серед цих десяти заповідей є заповідь «Не чини перелюбу». А Ісус сказав, що якщо ти навіть з пожаданням лише подивишся на жінку, то ти вже в своєму серці вчинив перелюб. Тобто навіть думки про когось іншого, окрім твоєї дружини, або якщо це не твоя дружина, ти ще не одружений, про якихось дівчат, навіть думки, там, де ти вже з ними щось зробив, так, в своїх мріях, фантазії, то це вже гріх. Тому, чи вважаєте перегляд порно гріхом? Ну, тут немає ніяких сумнівів. Якщо ми звертаємося до Біблії, це гріх. Це гріх.
Е, як познайомилися з порно? І тут люди відповідали, ну, більшість відповідей вони пов'язані із журналами і відеокасетами. Це якраз моє покоління, десь там двадцять п'ять тридцять двадцять п'ять років, тридцять п'ять років, коли ми знайомилися з порнографією через журнали і через відеокасети. Сьогодні, звичайно, це знайомство відбувається просто через інтернет. Ну, можете почитати ці відповіді. Отже, друзі, бачимо, що є проблеми з порнографією. Кож-, в кожного другого є проблеми з порнографією та мастурбацією. І бачимо, розуміємо із інтерв'ю з психологом, що із різних досліджень, що порнографія – це не просто як якийсь серіальчик подивився собі чи фільм, що вона реально несе дуже шкідливі наслідки для людини. Психологічні, на мозок, на організм. Чоловіків можна взагалі імпотентом стати. Тому все дуже серйозно і дуже серйозні наслідки від порнографії. Що, як можна спастися? Я сподіваюся, що ті сім пунктів, які назвала психолог, допоможуть тим, хто має з цим проблеми. Спробуйте їх застосувати в своєму житті. Як я звільнився від більшості своїх залежностей в житті. Коли я знайшов сенс, тоді всі залежності, вони, скажімо так, пропали. Тому що сенс, він дійсно лікує душу. Коли я знайшов сенс в Бозі, до дев'ятнадцяти років, майже до двадцяти років я там пробував все, було куча всяких різних залежностей. І коли я зрозумів, що хто я, звідки я і для чого я на цій землі, тоді всі залежності Бог допоміг їх прибрати. До цього я пробував, намагався якось залишити це все своїми силами, пробував займатися спортом і так далі. Але нічого не виходило. Я був дуже слабкий. Тому що кожен раз, коли ти робиш якийсь гріх, залежність, твоя сила протидіяти цьому, твоя сила волі, вона постійно слабша і слабша і слабша. Ти без сили, і тобі треба якась сила ззовні. І ця сила, я цю силу знайшов у Бога. Всього вам найкращого, і хай в вашому житті не буде залежностей. Хіба що одна від Бога.